Сьогодні ми знаходимося в селищі Рогань, це Харківський район. Вже місяць як працює наша станція регенерації на сонячних панелях ємністю шістдесят п'ять кіловат. Ми повністю забезпечили електроенергією Дом культури, де займаються дітки, проводяться різні уроки, проводяться майстер-класи, дітки займаються малюванням, музикою, танцюють.
Хочу подякувати нашим партнерам за те, що на сьогодні ми маємо потужну систему сонячних батарей, яка нам провадить кращу роботу нашого будинку культури. І в такий важкий час для нашої України будівля стала енергонезалежною. І ми дуже раді, хочемо побажати всього самого найкращого для нашої України, скорішої перемоги всім нам. І дякую, дякую і ще раз дякую.
Також повністю забезпечили місцеву амбулаторію, в якої місцеві мешканці отримують медицинську допомогу.
Хочу сказати велике спасибі за те, що поставили нам сонячні панелі, станцію з сонячними панелями, яка забезпечує нашу амбулаторію загальної практики сімейної медицини електрикою. Велике дякую.
Також повністю забезпечили електроенергією, це водонапорна башня, яка забезпечує водою місцеве населення по домівках. Також підключена до нашої станції ще фільтрувальна станція, яку ми поставили з нашими другими партнерами.
Дуже дякуємо нашим друзям, ну це справжні друзі, наші партнери, які вже не один проєкт втілюють на території нашої громади. Сьогодні ми розповідаємо саме про великий проєкт встановлення сонячних панелей на будинку культури в селищі Рогань. Це дає змогу нам запитати, зекономити дуже великі кошти і щоб наші об'єкти були, не дивлячись на ті виклики, які можуть бути у вигляді перебоїв електроенергії, були, мали змогу завжди працювати. Найбільш такий для нас критичний і важливий об'єкт – це водопостачання. Від всіх панелей працює вежа водонапірна, яка надає послуги водопостачання нашим мешканцям. І також буде живитися наша лікарня, наш будинок культури, який дає змогу займатися нашим діткам, мати живлення в укриттях наших. І тому дуже велике дякуємо саме за, за таку турботу і за такий важливий проєкт для нашої громади.
Дуже дякуємо нашим партнерам за допомогу, за розвиток Роганської громади. Power in U A – це не просто допомога, це зараз можливість, а в майбутньому розвиток.
Ця станція – символ надії та енергетичної незалежності громади, яка показує – разом ми зможемо подолати всі труднощі.
We sincerely thank Canadian Ukrainian Foundation for their help and support, for their faith in Ukraine and our friendship. Together, we are making the future bright, safe, and full of hope for every family.